Отже, зберігання компонентів для БК вдома чи в гаражі.
Стрьом, це незаконно, не можна таке робити.
Тестування БК, кидаючи його з балкона.
Якщо на кацапів — норм, якщо взагалі в цивільній на гражданці — стрьом.
Перевезення вибухівки з багажнику особистого авто.
Ну, норм. Якщо ти їдеш на бойові, то це норм.
Перевіряти заряд тільки на слух.
Стрьом, має бути більше критеріїв до роботи боєприпасу.
Робота з вибухівкою без захисних окулярів і рукавичок.
Стрьом, небезпечно для здоров'я.
Формула вибухівки взята з Вікі-шоу или з Вікі-хау.
Стрьом, одне джерело не завжди буває надійним, треба перевіряти в декількох джерелах.
Збирання боєприпасів без профільної підготовки.
Стрьом. Але, як правило, показує, відчайдухів у нас багато.
Навчання створенню БК тільки через YouTube.
Стрьом. Багато неправдивої інформації, яка не відповідає дійсності.
Дегустація запаху вибухівки перед застосуванням.
Норм, навіть якщо не хочеш, все одно запах ти її почуєш.
РЕЙД.